На мене ніхто не підписав, дивіться. Ось, аудиторія мала. Підписок мало. Поставте лайк і підпишіться, доки включаю ролик рік. Коли включу ролик, ви будете його дивити. Ну, підпишіться. Це серйозно. Що за приколи? І поставте лайк. І все. Тому я не можу викладати ролик. Не можу. Но этот ролик я запишу в останній раз в своїй жизни, який я знаю.
Калія зве їх і жде. Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І Флуф знає секрет, без них ніяк цей світ не врятувати. Як станеться лихо, то рейнджери тут. Клич дівчат, бо сотня справ у них, клич скоріш, райдужних і чарівних.
Райдужні рейнджери. Плавання на райдужній кризі. Автор сценарію Еліс Аллен.
Нічого, Флуфе, спробуй. Флуф! Флуф! Флуф!
Так! Так! От, навчили його говорити.
Це надзвичайно, Анно.
Не знала, що Флуф може надувати райдужні бульбашки.
Він теж не знав. Гадаю, треба було, щоб в нього хтось повірив.
Хто останній лусне кульку, той тухлий, і це комахи.
Калія кличе нас. Рейнджери, вперед!
Калія зве їх і жде.
Розіре, сила наснаги!
Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І Флуф знає секрет, сили різні в них. І кожна, наче скарб, без них ніяк Цей світ не врятувати.
Мандарин Оранж, сила музики.
Як станеться лихо, то рейнджери тут.
Уху!
Як станеться лихо, то рейнджери тут.
Анна Банана. Сила тварин.
Калія зве їх і жде. Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І Флуф знає секрет, сили різні в них. І кожна наче скарб, без них ніяк цей світ не врятувати.
Пепермінт! Сила невидимки!
Як станеться лихо, то рейнджери тут.
Бонні Чорниця, сила зору.
Калія зве їх і жде. Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І Флуф знає секрет, сили різні в них. І кожна наче скарб, без них ніяк цей світ не врятувати.
Індиго Всефрукт, сила швидкості.
Як станеться лихо, то рейнджери тут.
Лаванда Левіолет, мікросила.
Як станеться лихо, то рейнджери тут. Всі сім, об'єднавшись мить, лад наведуть. Калія зве вперед, рейнджерів чекає злет. Клич дівчат, бо сотня справ у них клич, скоріш, райдужний ти чарівник.
Флуф, флуф. Сила рейнджерів, один за всіх! Калія звала, ми прийшли!
Рейнджери, земля кличе вас.
Бідолашненький ведмедик. Калія, що сталося?
Від полярного кола відламалася крижина. Ведмедика несе у море, і мати не може знайти.
О, він такий сумний. Я хочу його обійняти.
Він би зрадів Менді. Та спочатку його треба врятувати. Я знаю, кого послати. Розі – сила наснаги. Анна – сила тварин. Бонні Чорниця – сила зору. Готові, рейнджери?
Рейнджери готові!
Флуф, флуф.
Вперед, рейнджери, вперед!
Полярне коло. Щось бачиш, Бонні?
Сила зору. Бачу його.
Також бачу його маму. Вона далеко на льодовику. Вона шукає, але не розуміє, де малюк.
О, це так сумно, зараз заплачу.
А-а-а, рятуємо без сліз. Я поверну малого ведмедиці.
Як? Його не просто підняти.
Ха-ха, дивися.
Розі, подумай як слід. Ти повинна врахувати вагу ведмежати, відстань до берега, його хвилювання і емоційний стан.
Розі Ред, до справи. Бачу ціль. Бери контроль, Флуфе.
Флуф?
Зворотна нижня петля. Вперед! Сила наснаги!
Флуф, Флуф. Так і знала. Він боїться. Розі, зупинися!
Не здаватись! Виконуємо план. Міняємо план! Стрибай! Ну, вже хоч щось. Спробуємо ще.
Ні! Він боїться. Хай відпочине. Ах ти ж гарнюній. Тобі треба відпочити.
Мабуть, на відпочинок у нас зовсім немає часу.
Не розумію, що сталося. Ми ж просто сиділи, ми не стрибали, не робили різких рухів.
Це не ти, а тепле сонце. Плавуча крижина тане, тому шматки льоду відламуються від льодовика.
А тож, треба відвести його до мами ведмедиці негайно.
Не можна. Він каже, що боїться йти з крижини.
Але це нелогічно. Крига ламається.
Я знаю. Та йому страшно. Коли він літав з однією з нас, він упав.
Тож найгірше вже сталося. Які шанси, що це станеться знову? Добре. Якщо ведмедик не піде з криги, вона піде з ним. Бонні, нам потрібні мотузки з крючком.
Добре. Конструктометр, зроби мотузки і крючки.
Поквапся, Бонні! Хутко!
Крижина скоро розтане.
Готові, рейнджери?
Розі, ти гадаєш, це найкраща ідея? Останнього разу Флуф не впорався з керуванням.
Тож він це вже пережив. Ти в нормі, Анно?
Так! Він такий кумедний.
Вперед, рейнджери! Вперед!
Флу, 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 флу. Тут дуже качає.
Вітер і течія посилюються.
Це не злякає Розі Ред.
Флу.
Сила зору. Розі, айсберг, прямо по курсу.
Ухиляємося! Різко вправо! Все навпаки, Флуфе!
Флу, флу.
Тримай ведмежа, Анно!
Не хвилюйся, ведмедику. Тримаю тебе.
У нас вийшло! Ми всі цілі!
Мамо! Мамо! Сумуєш, Анно?
Ні. Я дуже рада, що ведмежа вдома. Та я буду сумувати.
О, дякую, Флуфе. У мене є ти, містер рюкзачок.
І я тебе люблю, ведмежатко. І завжди буду в тебе вірити.
Місію завершено, рейнджери. Прямуємо додому. Прийшла біда, ми тут як тут. Райдужні рейнджери всіх спасуть.